Вітаю, любий друже! Сьогодні пишемо діагностувальну роботу з української мови. Спочатку напишемо дату. У мене сьогодні дванадцяте грудня. Далі діагностувальна робота за темою прикметник. Всього буде шість завдань. Відразу можеш пронумерувати три рядочки для перших трьох тестових завдань, відповіді на які будуть у вигляді літер А, Б, В. Розпочнімо працювати. Бажаю тобі успіхів і пам'ятай, ти завжди можеш поставити відео на паузу. Завдання перше. На які питання відповідають слова, назви ознак предметів, тобто прикметники. Варіант А – хто, що. Варіант Б – як, де, коли. Варіант В – який, яка, яке, які. Завдання друге. Яке слово є антонімом, тобто протилежним за значенням, до слова «добрий»? Варіант А – лагідний. Варіант Б – злий. Варіант В – дбайливий. Завдання третє. Обери рядок, у якому всі слова є прикметниками. Варіант А – веселий, гном, радіє. Варіант Б – холодне, низькі, ніжна. Варіант В – білосніжна, зима, ковзани. Завдання четверте. Добери прикметники до поданих іменників. Диван який, квіти які. Завдання п'яте. Утвори прикметники від поданих іменників. Мороз, спорт. Завдання шосте. Спиши текст, знайди та підкресли прикметники. Давай разом прочитаємо текст «Котик». У Данила був маленький котик. Лапки біленькі, зубки гостренькі, сам чорний. До нових зустрічей!